Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі телеканалу T V чотири Тернопільська погода. дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року народився Тарас Григорович Шевченко, видатний український письменник, поет, художник, провідна постать української нації. Ім'я його відоме у всьому світі, а твори перекладені майже усіма мовами. А про те, якою буде погода цього дня, розкажуть тернополяни.
Прогноз погоди на дев'яте березня. По області часом невеликий дощ. Температура повітря вночі два-сім градусів тепла, вдень плюс шість-одинадцять градусів тепла.
Часом невеликий дощ. Температура повітря вночі чотири-сім тепла, вдень п'ять-вісім тепла.
дев'ятого березня з вирію повертаються птахи. Прилітають жайворонки, дикі гуси, качки, повертаються і лелеки. Цих птахів особливо чекають дівчата, адже існує таке повір'я. Якщо дівчина побачить у небі лелеку, цього літа вийде заміж. Якщо ж побачить птаха у полі, дівувати їй ще рік. Я ж бажаю вам веселого, сонячного настрою. Хай щастить!
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, тридцять один.